Воно.
Премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, довідавшись, що людина оправдовується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми увірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не оправдається ніхто. Коли, отже, шукаючи оправдання у Христі, показалося, що й ми самі грішники, невже тоді Христос служитель гріха? Не бути цьому, бо коли я знову відбудовую те, що зруйнував був, я сам себе визнаю переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб для Бога жити. Я з Христом розп'ятий, живу вже не я, а живе у мені Христос. А що живу тепер у тілі, то живую вірою в Божого Сина, який полюбив мене й видав себе за мене. Алілуя!